Всім привіт! Уже сьогодні, здається, 19 жовтня. У нас ще не було заморозку. Ще квітнуть у нас рози. Звичайно, вже не так, як квітли. Ось такі гарненькі розочки. Останні квіти. Ось так розрісся кущ жимолості. І навіть восени ось койде квітне. Ось така у мене красота. Цей кущ буде і зимою зелений, видержує до 15 градусів морозу. Ось така краса. Ну, я його зазвичай підстригаю, бо на газовій трубі не можна, щоб її закривало. Тому, можливо, стрижу трішки шапку, ну, а там буде видно. Ну і зараз покажу ще квіти, які квітнуть. Зараз, зараз, зараз покажу. Ось такі ось жовті сонечка квітнуть, такі хризантемки. Тут ось такі мультифлора, така гарненька. Ну, а ці в мене похилилися. Ось такі хризантеми. Їх у мене дуже багато. Ось такі. Далі зараз ще підемо, покажу. До речі, ось газанії, які можна викопувати і зберігати в приміщенні, і потім висаджувати восени, ой, навесні на клумбу. Я вже так колись робила, і все в мене вийшло, щоб не висаджувати розсаду. Також ось такі квіточки. Їх треба було розділяти, але я їх не розділила.
І вони трішки ось так порозвалюються. Треба кожного разу їх розділяти. Але висаджувати нема вже куди. У мене кругом полуниця квіти. Ось теж квіти похилилися, хризантеми. Ось такий, як наче сніг лежить. Ось так. Ну, просто не встигаю. Треба було їх попідв'язувати. Треба вирізати чи виламати у хату поставити. Нехай в кімнаті будуть. І ось тут починають розквітати. Зараз ось так поставлю в дім. Дуже люблю їх запах. Ось такі квіти. Ну, а тут у мене по краю мультифлора. Ось. Це у нас другий двір, там, де в нас посіка. Ось такі гарненькі квіточки. Колись я дуже захопилася хризантемами, але в мене просто не вистачає на їх часу. Ну і ось висадила тут реме маточник. Я вам його ще не показувала. Це висадила Мурано, Кабріло, потім Хадемор у мене трішки ось, он поки. Он. А далі йде Альбіон, потім Флоріда Б'юті. Флоріди Б'юті у мене два рядочки. Тому на слідуючий рік, я думаю, розсади вистачить більшості людям. І ось я висаджувала із касетки, яку я вирощувала у стаканчиках, окремо від кущиків. Усе воно поприймалося, я висаджувала із маленькими корінчиками, але погода у нас гарна. Звичайно, відрізняється від стаканної. Стаканна на ось, яка вона трішки мощніша, ця трішки слабіша, але це для ремів не критично. Тому зараз ідемо, покажу ще інші хризантемки, які в мене квітнуть. Так.
Ось ще квітне. Ось такі квіти. Не пам'ятаю, як вони звуться, вони квітнуть ціле літо, аж до морозів і засухоустойчиві. Так. Ну і зараз ось краса, яка мені дуже подобається. Оці ромашечки мені дуже подобаються. А тут ось виросла шовковиця ще. Десь насіння попало. Ось такі красиві. Ось бачите, як розвалюється. Розвалився кущ, тому що я його не розділила. І він розвалився. Ось такі ромашечки. Вони теж високорослі, не мультифлора, але мені дуже подобається. Я думаю, якби ще їх пасинкувати, то вони були б ще кращі. Ну і, звичайно, якщо підживлювати. Ну, це така, як я ось зірвала собі в дім. Ото в мене та ромашечка мілесенька, то вже відцвітає, вона раніше починає квітнути. А ось ця вища, ця пізніше. І ще є ось такі, такого рожево-бускового кольору, такі маленькі квіточки, але вони такі повні. Як бачите, і високі, вони мені вище пояса. Це такі теж, я бачила їх у букети кладуть. Ну і також ось такі жовті квіти. Ці розквітають набагато раніше, але вони й досі квітнуть. Ну, це мої улюблені. Також винесла уже ось розсаду. Поставила до патрона на будку. У нас тут двохмісна будка для кота і для патрона. Нехай охороняють мою розсаду. Дехто питає, чи є в мене розсада. Ну, ось така є. Це сенсація. Ось така в стаканчиках є. Ось. Ну і ось ту будемо висаджувати на маточники.
Всякої потрішку позалишалося, то будемо висаджувати на маточники. Сьогодні зрізала Олександру, буду ставити на весну. Також закриваю он теплички, щоб було тепліше, щоб полуничка ще розвивалася. Ну, зараз пройдемося, покажу, як розвивається наша полуничка висаджена. Якщо чесно говорити, то я вже не хочу відправляти ніякі саджанці, я вже просто заморилася. Ну, одиничні такі відправлення, звичайно, роблю. Ось теж у мене маточник полунички, який піднявся зелений, гарний. Тут буду брати розсаду навесні, у травні і влітку. Тут теж реме. Так, ну і ось як виглядають посадки. Вони вже не ростуть уверх. Вони розлягаються, прикривають корінь. Тут це, по-моєму, да, це Азії, два рядочки Азії. Там Альба, крайній ряд Альба. І тут Альба. Ось поки. Далі йде бріла. Бріла вже вон койде пускає вуса. Ну, але я думаю, вже вона не встигне пустити багато вусів. Далі ось раміна. Такі пишні. Далі Олександра. Олександру я висаджувала всю, яка є. Всі вуса брала. І тут трішки сенсації. Так. Ось так виглядає мій маточник, з якого я брала вуса. І тут є ще, можна укорінювати ось такі вуса. Це невідомий сорт і ще мольга, в якій я сортності не впевнена. То не знаю, чи я буду її ставити на укорінення, чи не буду на весну, чи її хтось захоче, чи не захоче. Ну, можливо, укоріню. Багато є вусів. Ось така.
Ось трішки землі розлізлося агроволокно, і воно приросло. Я навіть не бачила, ось такий кущ росте. Цілий. Приросли саджанці. Сьогодні я тут обірвала полуничку, бо нам привезли шелуху із навозом. Я з людиною розрахувалася, тому що людина гроші не бере, значить, полуничкою. Ось така ще Флоріда Б'юті, така гарненька. А це Мурано. Ось тако. Сьогодні обіцяють нам заморозок, то, можливо, вже все померзне. Не хочу її накривати, бо є в нас у теплиці полуничка, нехай вже відпочива. Солодка, як ніколи. Так. Ну і тут це прив'явши, висадили Олександру, прямо з-під кущів висаджували. І тут найбільше ольби. Тут 4 ряди ольби. Ну, а це у нас... Ой, ні, це не Олександра, це Лючія. Це у нас Лючія. Прошу вибачення, просто забула, що це у нас тут висаджена Лючія. Тут ось де раніше, то тут величенькі кущики вже гарні. Це ми вже брали вуса із нових посадок. Так. Ну і далі. Далі ось я почала чистку, підсаджувала саджанці, де мені не подобались, ті виривала, а інші висаджувала. Ось теж висадили по дві рослинки Азію, рядочок. Тут підсадимо, знімемо вуса, поставимо на укорінення, це теж Азія. Ці два рядки, я думаю, удалю, тому що тут уже вона відживає. Я вже почала тут видаляти.
Не встигаю просто. Ну, а це вже молоді посадки. Тут буду зрізати вус і ставити на укорінення. На зиму, на розсаду. Це ті, що раніше посаджені були рослинки. Це старий бугор, який буде другий рік. Ну, тут ми теж підсаджували. І це теж бугор Азії. Тут Крістіну ми досадимо, де немає, де є випади. Це минулорічна. Погані кущі ми вирвали. І тут висадимо, де немає. Висадимо і навесні, коли я почистю цей бугор, я накрию тут плівкою. Так. Навіть укроп ще росте ось. Навіть зонтики є. Тут лія цукрова вже агроволокно розлізлося, то вона вже почала вкорінюватися. Ось такі вусища. Ну, трішки візьму на укорінення на весну. Можливо, хтось захоче лію цукрову на весну. Так, і буду укорінювати ще Флоренс. У мене тут дуже багато є саджанців гарних. З таким корінням, які вже точно приймуться. Ну і тут ще доукорінюються вони. І Крістіна є, доукорінюється, Сирія доукорінюється, трішки мальвіни. Ну, це, я думаю, будуть стаканчики для того, щоб коли є випади, то треба попідсаджувати. Ось, наприклад, випади є, то треба їх попідсаджувати. Оці ж вуса, де є ось такі молоденькі, будуть укорінені на весну. Ну і також фейту. Фейту теж чимало пустило вусів. Ось такі гарні вуса буду теж укорінювати. Ось так виглядають наші нові посадки. Це ті, що ми висаджували рано. Вже ось такі вусища пустили. Теж будемо зрізати і укорінювати. Навіть бачу, пішла п'ятнистість, хоча я тут уже бризкала. Але після заморозків вже п'ятнистість не страшна. Вже п'ятнистість далі йти не буде.
Тут обробки були, ну, можливо, із температурою не вгадала, і койде пішло п'ятнистість, але це не страшно. Ну і ось так виглядають наші нові посадки, вже пішло все рости. Є он випаде. Тож для того в мене є стаканчики стоять, для того, щоб попідсаджувати там, де є, ну, що не поприймалися. Так, ось тут чоловік навів порядок. У п'ятій теплиці в мене тут є ще недосаджені. Ось іще є Олександри, треба подосаджувати. Так. І треба подосаджувати ще ось оцей сорт, який у мене невідомий, який схожий на клері, але не клері. І ось у мене вже куйде почина квітнути ольба. Це буває так дуже часто, коли тепла осінь, а короткий день. Я навіть бачила на оцій полуничці, яка схожа на клері, але це не клері. Десь бачила ось такі квіточки. Ось. Звичайно, повноцінної ягідки тут не буде, хоча може якась і виросте. Можна їх обривати, можна не обривати. Великої погоди вони не зроблять на весну, якщо навіть поспіне там ягідка. Взагалі, якби був холодний період, щоб полуниця лежить в холодильнику, потім ви висадите її на грядки десь у серпні, а в теплицю в вересні, і тоді можна зняти повноцінний урожай, майже повноцінний. Якщо взяти з холодильника трей, розсаду трей. Це розсада трей, це заморожені стакани або гарна касетка. Так, ну, ці вже маточники ви бачили. Це буде все видалено, старі. Ну, а ці цьогорічні ще залишу. Можливо, на слідуючий рік ще тут буде якась ягідка.
Тут ще треба койде стакани познімати. Бачу, там сибіла є трішки, галячів є. Треба все познімати. На зиму тут нічого не повинно залишатися, тому що якщо вони пересохнуть, вони все одно вимерзнуть. У нас ішов дощ, то мокрувато на городі. Ну, але ходити можна, копати, не знаю, завтра попробую по замовленням, по тих замовленням, які ще є у мене, які захотіли люди ще посадити полуничку, то може щось ще накопаю. Так. Ну, а тут ми почали вже висадку полунички на нові маточники. Ось брілу посадили трішки. Так, а це що у нас? А це у нас мулін століття. Дуже гарна ягода, мені вона дуже подобається. Ну і завтра планую висадити всі ці маточники, щоб була на літо розсада всіх сортів, які в мене ще лишилися, стакани, касетка, то всіх потрішку висадю. Не знаю, що тут влізе, що не влізе. Тож всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.